Світові лідери обговорюють план відновлення України. Шість країн Є С відправлять потужні пакети допомоги. Латвія готує віддати весь свій флот гелікоптерів. Португалія та Німеччина – військову техніку для контрнаступу. Тим часом Борис Джонсон у свій п'ятдесят дев'ятий день народження спрогнозував долю Р Ф. Про світову підтримку у нашому дайджесті. Лідери світу обговорили план відновлення України. Цього тижня у Лондоні пройшла конференція країн Є С. Коротко про допомогу. Велика Британія надасть Україні три мільярди доларів протягом трьох років. Німеччина пообіцяла триста вісімдесят один мільйон євро на гуманітарну допомогу. С Ш А виділяє один і три мільярди доларів на енергетичні та інфраструктурні потреби. Франція – сорок мільйонів євро на відбудову. Також Є С обіцяє покрити сорок п'ять відсотків усіх потреб України до дві тисячі двадцять сьомого року, а це близько п'ятдесяти мільярдів євро.
Сьогодні Велика Британія представить великий пакет фінансової підтримки для України, включно із кредитними гарантіями Світового банку на суму три мільярди доларів. Це зміцнить економічну стабільність України, оскільки вона продовжує відкидати російські війська. Фінансування буде спрямоване на підтримку життєво важливих державних послуг, включаючи витрати на утримання шкіл та лікарень.
Є С прискорює постачання зброї в Україну для підтримки контрнаступу. Про це сказав єврокомісар Тьєррі Брентон. Планують відправити мільйон одиниць зброї високого калібру. А Португалія надасть нам Б М П та гаубиці. Вони доповнять пакет військової допомоги, про який писали раніше.
Ми збираємося передати ще чотирнадцять бронетранспортерів М сто тринадцять і комплект гаубиць. Це новий пакет військового обладнання додається до ста вісімдесяти тонн боєприпасів і п'яти броньованих машин медичної допомоги, які були доступні протягом кількох тижнів.
Німеччина надсилає техніку, це тягачі для танків, тисяча боєприпасів та авто для патрулювання. А Латвія передає Україні весь свій флот гелікоптерів. Про це повідомив прем'єр-міністр країни. З початку повномасштабного вторгнення партнери передали нам весь арсенал зенітно-ракетного комплексу «Стінгер» та військову допомогу на один відсоток свого В В П, а це близько чотирьох мільйонів доларів.
Отже, усі наші ракети «Стінгер» зараз в Україні. У нас є флот гелікоптерів. Всі ці гелікоптери, останні зараз перефарбовуються, щоб бути придатними до використання і мати гарний вигляд, ми відправляємо в Україну.
У Парижі стартував наймасштабніший у світі міжнародний авіасалон. Цьогоріч представити свою продукцію до Франції приїхали представники двох з половиною тисяч компаній. Окрім російських, через санкції їм заборонена участь. У той час Україна представила там свої авіадвигуни. У центрі уваги на форумі розвиток індустрії та впровадження екологічних технологій.
Екс-прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон вчергове підтримав Україну. Відео з потужною промовою поширили мережею. На святкуванні свого п'ятдесят дев'ятого дня народження політик підкреслив, що захоплюється українським народом та спрогнозував програш Путіна.
Подумайте, як багато чому українці могли б навчитися, якби їх почали вчити всього рік тому. Я впевнений, що українці переможуть. Я знаю, що вони переможуть. Вони борються як леви за свої сім'ї і за свою країну. А росіяни ні. Я знаю, що Путін програє. Ці героїчні солдати борються за свободу для усіх нас. Вони борються за мир і стабільність.
У Стокгольмі навпроти посольства ер еф з'явилась зупинка Free Ukraine. Про це написала депутатка України Марія Мезенцева. Зовсім скоро вільна Україна буде щодня нагадувати ворогу про фінал повномасштабного вторгнення. Вдячні усьому світу за допомогу та підтримку. Зовсім скоро наша перемога. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.